Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, що робити, що вас не видно, не чути, ви не бачите, не чуєте і інші похожі проблеми, тобто налаштування звуку і відео у Skype. Вибираємо інструменти і налаштування. І людина, до якої ви дзвоните, повинна зробити те саме. Вона повинна перевірити, чи в неї все нормально з девайсами. Звук, налаштування звуку. Ось тут показує, чи працює ваш мікрофон. Ваш працює. І тут має перевірка, є динаміки, чи вони працюють. Натискаєте перевірити. Якщо ви чуєте, значить все нормально. У вас принаймні все нормально. Тому хай перевірить людина, чи в неї працює мікрофон, чи в неї працює динамік. Якщо і надалі, то це в принципі неможливо. Якщо ж ваш ні то, ні то, ну, показує, що мікрофон не працює, а він працює, ви в цьому впевнені, є варіант вибрати мікрофон. Якщо у вас один-два мікрофони, тут вибираєте один. Якщо у вас підключені колонки, також можете перевірити ось тут, чи у вас один чи двоє колонок, чи взагалі їх троє, тобто по-різному бачить сам комп'ютер. Якщо все одно не працює, можливо, ваш комп'ютер не бачить колонок толком, тобто сам Skype. Що тоді робити? Тоді треба шукати якісь додаткові драйвера в інтернеті, знаходити назву ваших колонок і скачувати ці драйвера. На що я вам допоміг? Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь і ставте лайки. Переходьте на інші наші відео по відеоанотації. Дякую за увагу.